шостого грудня наші захисники та захисниці святкують День Збройних сил України. Вони щодня плідно працюють задля майбутнього нашої країни, боронять спокій кожного українця, проявляють патріотизм і міцність духу. Тому привітання – це найменше, що ми можемо для них зробити. Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, надія і опора, ви хранителі спокою та мирним небом над головою кожного українця. Ми дуже вдячні вам за те, що ви робите для нас. Слава Україні! Героям слава!
Любий солдате, мене звати Валерія, і я пишу тобі, аби від усього серця подякувати за те, що захищаєш мене і моїх рідних від ворожих куль та ракет. Кожен день ти не маєш спокою в душі, борючись за своїх дітей, дітей України. Кожну секунду ти перебуваєш на сторожі, готовий відбивати ворожу атаку навіть ціною власного життя, заради перемоги, добра і світла, заради своєї батьківщини. Нехай рідна земля, українські степи, наші предки, любов та ангели супроводжують увесь твій шлях захисту і боротьби проти ганебних окупантів.
Дорогі захисники України! У День Збройних сил України особливо хочу привітати тих, хто зараз знаходиться на передовій, хто ризикує своїм життям заради нашої країни. Ви – справжні герої, які своїми діями захищають нашу свободу і незалежність. Ми дякуємо вам за вашу службу, за вашу мужність і відвагу. Ви гідні нашої вдячності і поваги. Слава Україні!
Дорогі наші захисники України! Ми хочемо вам подякувати за вашу силу, мужність, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. За те, що ви твердо тримаєте позиції та відбиваєте ворога, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Ми щиро вдячні вам за це. Слава героям України! Слава З С У! Слава всім загиблим героям України та вічна пам'ять!
Шановні наші захисники та захисниці України, ви наша опора, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних та сильних руках. Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Мужність, честь і відвагу. Тільки кращі з кращих склали присягу в лавах Збройних сил України. Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини. Хочу також подякувати за наші тихі спокійні ночі, за наші добрі ранки, за те, що кожен з нас може спокійно навчатися, працювати та просто жити. Дякую вам, дякую. Слава Україні! Героям слава!
Шановні захисники, слів не вистачить, щоб виразити мою щирість і вдячність за вашу неймовірну сміливість. Ви – герої, що стоїте на передовій, захищаючи нашу країну. Ваша мужність і сила надихають. І я глибоко вдячна за кожний момент, що ви приділяєте нашому мирному життю. Бажаю вам безпеки, міцного здоров'я та швидкого повернення додому. Ви – наша гордість і невичерпне джерело вдячності.
Дякуємо нашим захисникам за те, що ви обороняєте нашу країну та захищаєте наше життя. Ми дуже хочемо, щоб ви скоріше повернулися додому цілими та неушкодженими в обійми до своїх рідних та близьких. Дякуємо за вашу мужність та героїчність. Наша країна ніколи вас не забуде. Ми пишаємося вами.
Однією з моїх найзаповітніших мрій є те, що я хочу виїхати з окупованої території і на вільній землі зробити фото під жовто-блакитним стягом на фоні батьківщини матері. Тому для здійснення своєї мрії я всім серцем і душею вірю в наше могутнє З С У.
Кожного дня, кожну годину і кожну хвилину ми дякуємо вам, наші захисники та захисниці України, за те, що ви бороните наші кордони. Завдяки вам ми маємо можливість виходити з дому, ходити на роботу, зустрічатися з близькими та друзями. І це все завдяки вам. Ми маємо пам'ятати, якою ціною отримуємо вільне життя.